Мої вітання! З вами Тетяна з Міжнародної місії Слово Боже. Хочу сьогодні поговорити з вами на таку тему, чому приходять проблеми в життя людини. На протязі всіх цивілізацій люди вірили в Бога, а останні сто років люди відвернулися від Бога, люди почали вірити в те, що вони проходять від мавпи, а не від створені по образу і подобі Божої. Люди почали вірити в еволюцію, стали атеїстами, почали вірити Дарвіну, Леніну, Сталіну. І від цього прийшли проблеми в життя людей. І на протязі останніх сто років відбулося дві світові війни, які принесли багато горя, руйнувань, загибелі людських. І зараз в Україні відбувається війна, яка так само руйнує наші землі, гинуть наші люди і приносить багато нам горя. І чому це відбувається? Тому що є причина цьому. Причина – це безбожжя, причина – це невіра в Бога. А вже наслідок – це прокляття, це війни, це хвороби. Нам потрібно повернутися до Біблії, тому що Біблія – це сама точна книга, яка розповідає, що було, що є і що буде. Нам потрібно її вивчати, занурюватися в Слово Боже, розмірковувати над Словом Божим, щоби мати розуміння, як нам вчиняти. Тому що від того, що віримо ми в Бога чи не віримо, працюють закони Всесвіту. І віримо ми в Бога чи не віримо, є день, є ніч, є рай, є ад, пекло, є благословіння, є прокляття, і є любов, і є зло. Бог є любов, а зло – це від диявола, і третє не дано. Нам потрібно в цьому дуже добре розібратися, тому що вибір робить людина. Тому нам потрібно перебувати в Слові Божому, вивчати Слово Боже, І доносити Слово Боже для людей, щоби мати спасіння самим і спасти людей. Переходьте за посиланням в описі, а також підписуйтесь на канали Салтаненко, щоб пізнавати істину, щоб вивчати Слово Боже, щоб мати щасливе життя на землі і мати життя вічності. Хай Бог благословить всіх вас.